Это очень, это очень здорово, очень сближает, правда, реально сближает, потому что мы ездим по миру и нигде теперь не спрятаться, ни в одной стране мира, потому что интернет, он так э, расползается по всему миру. Я думал, ну, на, ну, ну, ну в Нью-Йорке, ну откуда меня там в Нью-Йорке знают? Приехали там с женой э, в Нью-Йорк к друзьям, и только вот вышел на Брайтон, а, смотри, Ваня, смотри, все, все. Все, нигде не спрятаться, ни в одной, на Багамах были, все равно там смотрят, узнают, на наших везде очень много, я имею в виду русскоязычных, которые смотрят, а для них это маленький такой островок счастья, островок.
Ось так московицький актор Федор Добронравов ще зовсім недавно хвалився перед своїми шанувальниками славою, яку йому принесли зйомки в українському російськомовному серіалі «Свати», тому самому, який протягом кількох років знімався студією «Квартал дев'яносто п'ять», а автором ідеї та продюсером якого був Володимир Зеленський. А те, що московитам і добрим, і поганим, як каже той самий Добронравов, тепер ніде не сховатись, щоправда, не від слави, а від міжнародного правосуддя, теж, сподіваюсь, факт. Щоправда, про Нью-Йорк, яким так хвалився Федор Добронравов, тепер доведеться забути. Бо проти ста дев'ятнадцяти російських медійних діячів та ще трьох громадян України ер ен бе о запровадила санкції, у їхньому числі і Федора, і, і, і щодо Федора Добронравова. Але перш ніж розповісти про це докладніше, не забудьте підписатись на мій канал. Моя найближча мета десять тисяч підписників, і це цілком реально. А також поширити це відео, ну і підтримати канал матеріально, без цього ніяк. Всі подробиці в описі до відео. Власне, із цього величенького списку новосанкціонованих осіб Федора Добронравова я виділив не випадково, бо тут вся суперечність Зеленського помітна як на долоні. Ще п'ять років тому він обурювався тим, що ес бе у заборонила московицькому актору в'їзд в Україну.
Спочатку речниця С Б У, которая сказала, что актеру, одному из актеров а, сериала «Сваты» Федору Добронравову С Б У запретила на три года въезд в нашу страну. Смотрите, значит, во-первых, если, ему, если он нарушил закон, значит, он, какой бы он там ни был, кто бы он ни был, он обязан сюда не въезжать, если он его нарушил. Но связь между товарищем, значит, Добронравовым и тысячи людей, которые работали над этим проектом последние пятнадцать лет, связи, извините меня, никакой.
Отже, п'ять років тому, свідомо чи несвідомо, Зеленський тягнув сюди руськомірських акторів. Так, начебто в Україні немає своїх акторів.
А тепер він білий та пухнастий мусить боротись з наслідками своєї діяльності п'ятирічної давності. Тому, коли є частина людей, які надто захоплюються мудрим державним діячем і президентом України Володимиром Зеленським, просто не забувайте ці факти. Тепер він зобов'язаний у такий спосіб виправляти свої помилки. При тому, що я не заперечую і навіть у багатьох випадках підтримую теперішнього Зеленського. Але повернемось до цього списку. Чесно кажучи, частина імен, які там фігурують, для мене особисто взагалі ні про що не говорить. Я, наприклад, не маю уявлення, хто така Вікторія Дайнеко чи Діма Фомін. Підозрюю тільки, що це із московицької молоді. Просто на Московії є старі маразматики на зразок присутнього у цьому списку Євгенія Петросяна і молоді маразматики. Оце і вся різниця.
Мой новогодний тост будет несколько необычным. В уходящем году Запад пытался развалить Россию, даже не подумав о том, что в строении мира Россия – это несущая конструкция. <laughs> Да, господа, так что нравится, не нравится, Россия расширяется.
А от щодо українців, які потрапили під санкції, то, мабуть, найколоритнішим є футболіст Анатолій Тимощук. Як з'ясувалось, його е, зрада має свою ціну. Це вартість контракту із Санкт-Петербурзьким «Зенітом», е, у тренер, у тренерському штабі якого він тепер е, працює, та є добре продуманим кроком.
Я Анатолій Тимощук. Народився і виріс в Луцьку. Я гравець національної збірної. Де б я не був, де б я не грав, в моєму серці завжди моя батьківщина – Україна. Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
І якщо вам було цікавим це відео, не забудьте е, поставити свою вподобайку, поширити його і обов'язково підпишіться на мій канал. А моя найближча мета десять тисяч підписників, і я доволі швидко до цієї мети наближаюсь. І все буде Україна. Дякую.